Драматург Джордж Бернард Шоу колись сказав: «Немає більш щирої любові, ніж любов до їжі». Для підтвердження цих слів достатньо роздивитися навколо і побачити, скільки різноманітних страв існує у світі. Усе не перепробувати ніколи, але можна скуштувати найсмачніші. Розповім вам про найпопулярніші продукти з різних куточків планети. Ці страви хоча б раз у житті має скуштувати кожен і в кращому разі в країні їхнього походження. Кукурудза – один з основних продуктів індустріального світу. З неї роблять безліч страв, але мільйони людей погодяться, що найкраще – це коли зерна її солодкого різновиду обсмажують зі шматочками вершкового масла, а після того, як вона полопається, їдять за переглядом фільму або нового серіалу. Хрусткий буханець із рисового тіста начиняється пряною сумішшю картопляного пюре, яку потім занурюють у кокосові чатні, мариновані огірки, соуси на основі помідорів і сочевиці та інші приправи. Це фантастична їжа для сніданку, яка триматиме вас ситим до обіду, після чого ви повернетеся за добавкою. Покуштувати справжню іспанську паелью з морепродуктами на пляжі має бути мрією для багатьох, не дешевою, але надзвичайно смачною мрією. Креветки, омари, мідії та каракатиці в поєднанні з білим рисом і різноманітними травами, олією та сіллю в цій валенсійській страві одразу відправлять вас у відпускний режим. Цю курку, приготовану на пару або відварену, часто називають національною стравою Сінгапуру. Її подають на ароматному жирному рисі з нарізаним огірком як символічним овочем. Варіанти приготування включають смажену курку або курку в соєвому соусі. Соуси для занурення курки, преміальний темний соєвий соус, чилі з часником і подрібнений імбир надають страві додаткового шарму. Свіжа, щойно приготована тортилья начинена невеликими шматочками смаженої яловичини, олією та морською сіллю, а потім вкрита гуакамоле, сальсою, цибулею, кінзою чи чимось іншим, ідеально підходить для сніданку, обіду чи вечері. Саме через цю страву жоден турист не залишає Мексику з меншою вагою, ніж коли приїхав. Не обманюйте себе дешевими імітаціями марципанів, у яких використовується соєва паста або мигдальна есенція. Справжній продукт, у якому використовується тільки мелений мигдаль із цукром, настільки гарний, що ви з'їсте цілий батончик, і навіть якщо вас почне нудити, ви однаково замислитеся про другу порцію.
Мабуть, ви ніколи не ловили себе на думці, що хочете спробувати печінку морського чорта. Але вам точно коли-небудь потрібно її спробувати і краще поспішати, адже браконьєри не сплять, і скоро морський чорт може залишитися недоступним. Якщо ви натрапите на кремовий, але напрочуд легкий делікатес анкімо, обов'язково скуштуйте його, адже це одна з найкращих страв у Японії. Коли японці хочуть зробити щонебудь правильно, вони роблять це дійсно правильно. Такі гіганти брендів, як Toyota, Nintendo, Sony, Nikon і Yamaha, можливо, були створені людьми, які харчувалися не чимось складнішим за сиру рибу і рис, але саме те, як риба і рис зібрані разом, робить це всесвітнім фаворитом у списку страв для першого побачення. Найкращою піцою була і залишається проста неаполітанська винахід, який тепер захищений власною торговельною асоціацією, що настоює на морській солі, пшеничному борошні вищого гатунку, використанні лише трьох видів свіжих помідорів, ручному розкачуванні тіста і суворому використанні печі на дровах. Використовуючи лише кілька інгредієнтів – тісто, помідори, оливкову олію, сіль і базилік, піца маринара навіть не містить сиру, неаполітанці створили їжу, яку мало хто готує належним чином, але всім дуже подобається. І завершує мій топ страв найпопулярніший наш український суп. Головним інгредієнтом є буряк. Традиційно його подають зі сметаною, часником або цибулею та пампушками. А також, звісно, не забуваємо про сало і п'ятдесят грам для кращого апетиту.